67 борсуків біжить дрючити колонію. Що ж робити в такій ситуації? Відповідь проста: заблокуватися на базі, закрити всі двері і не давати нікому виходити з бази. Щоб, не дай Боже, вони не пустили тих борсуків на базу. Це цунамі! Це борсукове цунамі! Що ж робити, коли ми закрилися? Чекати, поки борсуки підуть. Ралерс, блять! І тут колоніст, який трохи засумував і вирішив погуляти, відкрив двері борсукам. Це все, звісно, не дивлячись на заборону відкривати двері. Адже коли колоністи зриваються, вони роблять, що захочуть. Що я вирішив зробити в такій ситуації? Схопити того колоніста і понести в тюряшку. Лови, лови його, блядь, борсуки! Лови двері! Піп, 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 піп. Це я замість цензури. Скільки було піп, стільки в той момент було нецензурних слів. Що ми маємо на даному етапі? Борсуки пройшли через перші двері.
Дагдамор квакає тривога.
Зброя Ралерса впала в двері і заблокувала їх. В такій ситуації треба хапати всіх своїх колоністів і відводити за другі двері. Ой, не змогли. Жирні борсучі дупи не дають дверям закритися, адже вони там просто чергою стали і заходять ці двері. Вони в дверях! Що робити, блядь, що робити? Чекайте, дайте подумаю, що я можу зробити. Де Віц? І тут я згадую, наш ближник Віц недавно вивчив дуже цікаве вміння – пси-здібність. Ригайте всі, блядь! Ця здібність заставляє всіх дуже сильно ригати. Борсуки починають просто забльовувати всю мою базу. Але це, в принципі, плюс, тому що поки вони блюють, вони не б'ються зі мною. Що робити далі? Я закинув туди дрон з вибухівкою, але бажано багато вибухівки не кидати, адже там топливні баки мого космічного корабля.
Просто квакає ще одної кинув. Дагдамор квакає гранатомет.
Адже це все відбувається на моєму космічному кораблі. Поряд ще стоїть щит корабля і ядро корабля. І от ви уявіть, купа мертвих борсуків, скрізь блювота, кров, деякі борсуки вже гниють. І це все в <laughs> закритому космічному кораблі, з якого не виходить повітря. І тут закрилися двері, які мали відгороджувати мене від борсуків, але борсуки вирішили їх добити. Вони двері гризуть! Вони гризуть двері! 34 борсука живих залишилося ще. Борсуки пробили захист! Ригайте! Хвороба легенева гниль в Морта почалася. Трупний газ від борсуків заповнив просто коридори нашого космічного корабля. Від цього в колоністів почалися проблеми з легенями, адже вони цим газом отруїлись.
Кликболт квакає вироби ліміт.
Борсуки переможені, но ми всі хворі. В ідеалі далі потрібно було би взяти і винести всіх цих мертвих борсуків, але їх там, нагадаю, 67.
І носити їх немає кому, тому що всі або побиті, або хворі.
Акає в медпункт, швидко.
Майже всім колоністам потрібна невідкладна медична допомога. Я вирішив ізолювати зону з борсуками, з мертвими борсуками, тимчасово, поки не полікую своїх колоністів. Довелося розбирати внутрішні стіни корабля і закривати вентиляції, які виходять в коридор з борсуками. Спочатку була ідея винести цих мертвих борсуків на вулицю. І ми відправили для цього агронома, щоб він вдягнув скафандр, щоб він не нюхав оцих мертвих борсуків. Але він все-таки підхопив легеневу гниль, і під час цього спроби винести цих борсуків було виявлено, що ми цього зробити не зможемо. Адже їх дуже багато, агроном один, виносити доведеться дуже довго. А значить, ми просто вирішили розбити стіни корабля і дах корабля, щоб весь цей газ виходив на вулицю. Під час цих дій до нас прилетів кластер механоїдів.
Ну хоч без мінометів. Хоч без мінометів, блядь.
Після цього, як ми підлікували колоністів і випустили трупний газ, я вирішив взяти всіх колоністів і віддати їм наказ викидати цих мертвих борсуків з космічного корабля. Як тільки ми викинули тіла цих борсуків, ми одразу же нафіг звідси взлетіли, навіть не прибираючи їхню блювоту. Дякую за перегляд цього відео. Колонія вижила.